Мамо, тепер я 3D-візуалізатор. Як знайти перше замовлення, де брати клієнтів, щоб був стабільний дохід, а не один раз пощастило? Сьогодні розберемо це на реальному кейсі. Як наша учениця Катерина отримала проект на $1500 ще під час навчання, реалізувала його крок за кроком і отримала оплату. Привіт! На зв'язку Visual 360, і сьогодні покажу, як саме вона це зробила, де знайшла клієнта, як домовилася про оплату без знання англійської і як виконала проект від ТЗ до фінального рендеру. І найцікавіше, усе це Катя зробила з нуля, використовуючи знання з курсу. Якщо вам цікаво, як зайти у 3D-візуалізацію і як тут усе влаштовано, дивіться до кінця. Цей проєкт – результат роботи нашої учениці Катерини, яка брала участь у марафоні працевлаштування «Результат». Це окремий модуль курсу, де студенти разом із наставниками вчаться знаходити замовлення, спілкуватися з клієнтами та виконувати свої перші проєкти в реальних умовах. Замовлення було отримано на платформі Behance, найбільшій міжнародній мережі для дизайнерів, 3D-візуалізаторів та інших креативних спеціалістів. Тут можна створити портфоліо, яке буде доступне для перегляду потенційним клієнтам з усього світу. Behance також пропонує фільтри для пошуку проєктів, що значно спрощує процес працевлаштування. Це чудова платформа для тих, хто хоче працювати на міжнародному рівні та заробляти на своїх творчих навичках. На марафоні «Результат» Катя створила портфоліо, яке помітила дизайнерська компанія із США. Як це працює? У пошуках виконавця замовник звернувся до цієї платформи. Тут, до речі, формальності відходять на другий план. Дипломи та досвід не мають вирішального значення. Клієнт цінує результат, тому його вибір ґрунтується на детальному аналізі вашого портфоліо. Тож вони написали дівчині листа з пропозицією попрацювати над проєктом будинку площею 180 квадратних метрів. Почали з їдальної зони Dining Room. У листуванні вони обговорили всі деталі: стиль, кольори, матеріали. Учениця не володіє англійською і спілкувалась через Google-перекладач, і це взагалі не стало проблемою. Все швидко і зрозуміло. Після затвердження деталей і предоплати $750 вона приступила до роботи. Клієнт надіслав чітке технічне завдання, в якому були всі необхідні розміри, матеріали та референси для розуміння стилю. Тепер залишалося тільки перетворити все це на професійну 3D-візуалізацію. Перший варіант візуалізації Катерина підготувала всього за 2 дні. Працювала в 3D Max – це одна з найпотужніших програм для створення інтер'єрів та екстер'єрів. Процес виглядав так. Спочатку вона завантажила план приміщення, потім відмоделювала кімнату, додала меблі, текстури та інші деталі, щоб зробити зображення максимально реалістичним. Фінальний етап – освітлення та рендер. Це важливий етап роботи, який також відрізняє професіонала. Освітлення – це коли ми додаємо світло до нашої 3D-сцени, щоб вона мала реалістичний вигляд, як у житті. А рендер – це коли комп'ютер бере нашу 3D-сцену з усім світлом і перетворює її на готову картинку або відео. Круто ж!
І все це, звісно, з перервами на каву та улюблені фільми. Клієнту сподобався результат. Були лише кілька дрібних правок, які вона швидко внесла. Після цього отримала другу частину оплати, ще $750, і завдяки нашим фішечкам і секретним технікам весь процес зайняв 4 дні. І ось фінальний результат: деталізована реалістична кімната, яка повністю відповідає вимогам замовника. Замовник оцінив не лише якість роботи Катерини, а й її швидкість та професійний підхід. Для нас це особлива гордість, адже такі відгуки означають, що ми даємо реальні навички, які працюють. І тут багато хто може подумати: ну, це не про мене, у мене точно так не вийде, я ж взагалі нічого не знаю про 3D. Але саме так і думала наша учениця, коли тільки починала. Вона прийшла в 3D-візуалізацію з нуля. До навчання у Visual 360 навіть не знала, які програми використовувати. Але на курсі вона отримала структуровані знання, працювала над реальними проєктами під керівництвом досвідчених менторів, зібрала ефективне портфоліо, яке одразу зацікавило клієнтів. І тепер отримує нові замовлення і працює над наступними кімнатами. Дівчина розібралась в роботі на міжнародних біржах, навчилася спілкуватися з клієнтами, виконувати технічне завдання і отримувати всі необхідні інструменти для стабільності заробітку в 3D-візуалізації. Якщо вам цікаво, з чого почати і чи підходить для вас ця професія, у нас є безкоштовний урок. Він допоможе розібратися, як працює ця сфера, які перспективи вона дає і що потрібно, щоб вийти на хороший дохід. Посилання в описі під цим відео. Подивіться, це нічого не коштує, але може стати важливим кроком у новій професії. Якщо це відео дало вам нові знання або просто було цікаво дивитися, підтримайте лайком. А щоб бути в курсі всіх новинок, підписуйтесь на наш канал.